Благодійний фонд «Надія є» заснували у вересні цього року. За три місяці благодійники провели вже кілька заходів. Головна мета фонду – надавати можливість талановитій молоді реалізувати себе та отримати шанс у життя.
Ми дуже хочемо нести людям радість, радість і впевненість у завтрашньому дні, тому що люди сьогодні живуть і потрібно подарувати і дітям, і вшанованим людям, ветеранам сцени, і молоді надію в завтрашній день.
Ми повинні переконати всіх своїм прикладом.
Сегодня, конечно, благотворительных организаций очень много. Но как раз-таки мы и будем популяризировать благотворительность, потому что мы, это для нас это совершенно не новое. Мы давно этим занимаемся.
Лотами благодійного аукціону стали картини, ляльки-мотанки, вироби із акрилу, батику та тіста. Мінімальна ціна за лот склала триста гривень. Міський голова Володимир Дебой теж вподобав собі один із лотів.
Мені сподобались роботи, всі вони теплі. Мені сподобалась дуже українська мотанка. От, і я думаю, що <laughs> спробую її придбати на цьому аукціоні. Якщо ні, обов'язково щось інше. А і якщо ні, там є такий, така корзинка, де можна просто покласти кошти щиро від душі. Я це обов'язково зроблю.
Під час аукціону Володимир Дебой придбав найдорожчий лот вартістю понад тисячу гривень. Підтримати ініціативу засновників фонду прийшла і колишній міський голова Житомира Віра Шелудченко та багато інших відомих житомирян.
Я тут, тому що, як зазвичай у кожної людини в душі повинно бути милосердя. Це милосердя, якщо воно на, на, скероване саме на допомогу дітям, це саме висока цінність.
Сегодня тут, потому что я считаю, что это хорошая цель, э, хорошее начало сделать такой фонд в поддержку творческой молодежи.
Я бачу, що це відбувається реальний захід, є реальні люди, реальні картини, і буде, я так, наскільки я зрозумів, буде відбуватися реальний аукціон цих картин.
Завдяки благодійному аукціону вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень. Ці кошти планують передати талановитим дітям для того, щоб вони мали можливість займатися із професіоналами.